Гей, всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас фермочка. Так, у нас сьогодні січень. От. Сьогодні в нас продається все. Це одна річ, друга річ також у нас в січні. Тріска. Сьогодні буде вироботка тріски. Ну як? В сьогоднішньому відео ні, наступному так. А сьогодні ми будемо все продавати, все, що ми маємо, все, що ми назбирали, все, що надобувалося, як бачили. І у нас є сьогодні дуже цікава річ. Нас, наш перш, наша перша палета з тканини. Ось вона. Ось наша тканинка, перша. Це просто чудово. Козочки, все, все добре, всі нагодовані, їжа є, молочко є. Прекрасно. О, і вовночка є, чудово. Давайте ми все зараз зберемо, що у нас є. І після цього поїдемо продавати. Ну, ясне діло, що ми муку не будемо продавати, тому що мука нам потрібна для випікання хліба. А ось таке, як сам хліб. Ой, щось мене закрутило. Так, давайте знову лише повні. Все, у нас так і стоїть. Це просто все чудово. Так, є, їдемо далі. Заберемо нашу, наші грибочки. Чудово. Це все чи ні? А ну, давайте почекаємо, може ще появиться. Я сумніваюся, там ми останній раз забирали, тому. Так, давайте заїдемо, заберемо салатик. Ні, вони нормально ходять, просто, просто рано ще. Трохи темно на вулиці. Забираємо, ще буде щось? Ні? Це все?
Ех, шкода, що це все. А ні, ще є. Давай, давай. Я не знаю, що з медом, чому так мало дає, стільки вуликів поставили, або воно не охоплює, воно не охоплює цю площу. Бо я не розумію, чому так помало воно дає і дуже мало дає. Я пам'ятаю, у двадцять другому стояло чотири вулика, і воно набагато давало більше меду, ніж ось це. Це є якесь знущання, це, це взагалі непрактично. Я не розумію, ніби поставив так по центру, щоб і то, і то захватувало. Якщо знаєте відповідь на це моє запитання, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, ми заберемо це. Ми заберемо цю муку. Ага. Ну, давайте тоді скинемо. У нас який влівий, а нам потрібно вправий. Все, ми розгружаємо все. Опа. Давайте заберемо цю муку. По-любому ще дасть. Це по-любому. Але давайте поки що поїдемо і заберемо хлібчик. Все? Ну, все так все. Ну, до речі, треба молочко забрати. А може, я забув, воно, скоріше всього, це напряму зі складу все підтягує. Тому ось так. Дійшло. Дійшло, дійшло до мене, дійшло. Все, все, все.
Тан-тан-тан-тан. Чудово. Тепер що ми можемо зробити? Тепер ми можемо дійсно підігнати сюди фуру, нашу фуру, на, і продати. Поїхати продати те, що нам потрібно.
A few moments later.
Вийшло шістдесят шість тисяч літрів салату. Ну, за рік. Ну, таке. Ну, побачимо, що буде, тому що ми вже один раз їздили, продавали свою продукцію, тому ми точно не знаємо, скільки то було. В слідуючий раз будемо точно все записувати. Давайте поїдемо його продамо. Зараз, а саме перед тим, як ми виїдемо на дорогу, ми подивимося, куди нам їхати. Давайте глянемо. Нам потрібен що? Салат, правильно? Правильно. Саме більша ціна за нього дають ось тут. Кілометр. Позначаємо місце і їдемо. Так, а тепер ми на поїзді відправимо наш салатик на продажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ясно. Більше не будемо цього робити. Манав я. Бачите, що воно погано його закріпляє. Воно його дуже погано закріпляє. Ну ось, бачите? Бачите, друзі, що як... Ну це так не, ну, так не може бути, ну. Ну це, це жах просто. Це просто жахіття. Ну це жах. Я це продам в іншому магазині, а поки давайте. Для мене пройде більше часу, для вас одна секунда, як завжди.
Many, many minutes later.
Все, ми, ми продали, тепер ми їдемо, забираємо ще нашу продукцію.
Так, давайте продамо хлібчика, подивимося, скільки хлібчик нам обійдеться. Його небагато, в принципі. Може, не потрібно було б його продавати, але глину, грибочки можна продати. Да. Молоко кози, козаче молоко у пляшці. Три палети всього на всього. Я не думаю, що нам його варто зараз їхати десь продавати. Збираємо поки що. Хліб, вісім палет. Ну це теж ні про що. Давайте, мабуть, не будемо це ще продавати. Ну, тому що немає повного великого об'єму. Вапно, гербіцид, гербіцид, вовна, двадцять одна палета. Ми можемо, але я не рахую, що... Да, ну давайте глину заберемо, продамо. Супермаркет. Чудово. Ми їдемо до супермаркету. шістдесят тисяч. двадцять одна палета. Непогано. Так, у нас під чотириста тисяч вже зароблених є. Чудово. Ми навіть зможемо або купити. Давайте так і зробимо. Давайте зараз ми... Йолки-палки, давайте зараз візьмемо підприємство на рахунок цього. На рахунок пекарні. Бо хліб нас дуже помало випікається, мені це не подобається. На рахунок пекарні зараз візьмемо. І візьмемо, мабуть, знаєте що, візьмемо, мабуть, те, що робить тканину і одяг. Ну, я дуже сумніваюся, що нам на це грошей хватить. Давайте подивимося на те, що у нас грошей таке хватить. Продавати зараз ми вже більше нічого не будемо. Пекарня. Скільки ти коштуєш, друже? сто п'ятдесят. То ми можемо цю запустити, а ту, що нас там, ми можемо продати. Добре, ну пекарня це таке, знаєте, я б так сказав. По прядильник. О, сто вісімдесят. Беремо.
Тут ми будемо робити тканину. Тут вона швидше, мені здається, буде робитися, ніж у нас вдома. Бо це жах просто. Так, чудово. Тепер півтори дні. Продаємо. Пекарня продаємо. Чудово. Тепер ми беремо нашу машиночку, під'їжджаємо, забираємо все борошно, забираємо цей, забираємо всю вовночку і завозимо туди, куди нам це потрібно. Так, якщо я не помиляюся, то воно трохи має іншу точку спавну. Давайте ми отако від'їдемо, щоб було куди це вигружати. Ось так, я думаю. Так, давайте заберемо вовночку. Не лякайте мене, що жах. Так. Чудово. Перевіримо, чи ми все забрали повністю. Ну, козяча тканина. Вовна, бачите, не все. Тюк, тюк, тюк. Добре, давайте борошно ще також заберемо. Перевірю, чи точно все забрали. Так, все забрали, чудово. Також його забираємо, загружаємо, закриваємо і їдемо до наших виробництв. Запустимо їх, щоб все працювало, щоб все було чудово. Так, ось ми вигрузили наша, нашу вовночку. Так. Ну і от запускаємо виробництво.
А тепер нам потрібно до нашої пекарні. Даємо її. І відсиплюємо. Оп-оп. Все чудово, мені подобається. Цікаво, вона велика, яка вона працювала. Та ти що? А зайти не можна? Ну, могли зробити, що вже хоч в двадцять п'ятій фермі можна в свої заводи заходити. Тоже мені розробчики. Так, хліб, борошно. Все, включаємо. Дивіться, ми завезли та це всього, ну, шість процентів. Наскільки це мало. Так, ну що, їдемо додому. А що це поле скаже? О, все. Все, ми знайшли, ми себе знайшли, любі друзі, ми себе знайшли. Це буде п'ятдесят сьоме поле, яке ми будемо купляти. Вартість сорок вісім тисяч, може хоч зараз його купити. Я би понайшов, а це, ну, мені ліньки перейтися, тому вибачте, да. Все, ми купляємо ці два поля. Тут будемо ставити наші, наші ці. Боже, як це, як це добре, а? Оці два поля ми будемо викупати. І тут будемо ставити свої підприємства. І можливо, можливо, що оце все теж туди переїде, а це буде тільки використовуватись під засів. Оце поле викупиться, потім оце поле викупиться. Так. Так, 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 так воно і буде. Що це потім купити собі. Та ти що ще з лісом? Люди добрі, та ти що? Це, на жаль, не купається ці участки, да? Можна такий участочок собі взяти. А що тут? Ні. Все, ми націлились, одним словом, на ось це. На цих два поля. п'ятдесят восьме, п'ятдесят сьоме. І там будемо ставити свої підприємства. Хе, так що ж, дуже всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, ставте ком-, ставте коментарі, запрошуйте друзів, діліться відео. Пишіть, що подобається, що не подобається, що б хотіли змінити, що б хотіли спробувати, що б хотіли бачити. До всього прислухаємося, все робимо так, як ви просите і що хочете бачити. Тому побачимося в наступній серії.